Які виклики можуть бути перед нами? Це, в першу чергу, повна відсутність електропостачання. І ми повинні розраховувати опцію, коли, грубо кажучи, місяць може не бути електропостачання. Друга опція – це відсутність теплопостачання, коли можуть бути уражені відповідні станції. І третя опція – відсутність газопостачання. Незважаючи на всі ці можливі обставини, місто має жити, місто має функціонувати. Ми великий об'єм роботи зробили в минулий період, але ще багато треба буде зробити якраз за ці літні місяці. Що прийнято, які рішення? По-перше, якщо мешканці міста Львова чи бізнес купляють генератори, сонячні батареї, акумулятори, місто прийняло відповідні програми, 50% коштів ми компенсовуємо. Якщо мешканці – це до 200 тисяч, якщо бізнес – це до 300 тисяч. Також ми сьогодні вибудовуємо роботу таким чином, щоб всі медичні заклади працювали, незважаючи на будь-які відключення. Тобто є основне живлення, є запасне живлення, є запасні дизель-генератори і стосовно тепла є централізоване теплопостачання, є відповідні пункти, тобто тут є спокійно. Тепер питання освіти. Всі садочки, всі школи повинні бути з теплом впродовж цілої зими. Але можуть бути нюанси, коли може банально пропасти газ. Тоді можуть виникати нестандартні ситуації. Ми сьогодні закупляємо додатково відповідні станції, так звані твердопаливні котли, щоб можна було використовувати тверде паливо і було тепло, і ця робота буде продовжена.
Працює штаб по підготовці міста до роботи в зимовий період в екстремальних умовах. І, власне, що ці програми, які вчора були прийняті на сесії міської ради, дуже важливими, тому що значна частина міста, вона забезпечується як центральним опаленням, так само і індивідуальним. Власне, ці програми, які прийняті, вони дають змогу балансувати і підтримувати функціонування міста для індивідуальних користувачів. Тому що акумулятори, що дизель-генератори, що інвертори, це насправді все дуже важливо. І тому сьогодні ми вже маємо активне спілкування і дуже великий запит маємо вже від ранку від безпосередньо самих ОСББ, від бізнесу. Я навіть скажу, що вже від вчора почали звертатися, тому що якщо порівняти цифри, наприклад, до, наприклад, попередньої активності по цій програмі, то, наприклад, по бізнесу було надано 444 <clears throat> підприємцям таку допомогу. Понад 100 ОСББ отримали теж допомогу ще в попереднім кол, коли ми оголошували цю програму. Тому ми очікуємо, я думаю, що навіть ще більшу зацікавленість до цих програм вже в межах підготовки до цього осінньо-зимового періоду. Окрім того, скажу, що ми зустрічалися сьогодні з мобільними операторами і працюємо з ними так само над покращенням якості, зокрема, зв'язку і мобільного інтернету.
безпосередньо в місті Львові. Тобто тут в деталі я вдаватися не буду, але думаю, що так само сподіваємося з допомогою колег з мобільних операторів побачити найближчим часом зміни і покращення в цьому напрямку.